Я Северин Козлишин, мені 13 років. Я люблю займатися танцями, люблю грати на гітарі, маю таке як хобі собі. Мій тато Тарас Козлишин, він герой, я його так можу назвати, герой-воїн. Він дуже патріотичний, він завжди любив захищати країну. Там навіть коли війни не було, він завжди, хоч якимись зусиллями, якщо була така можливість, то він допомагав. Він вивчав політологію, він старався розуміти зв'язки між країнами, і він завжди казав, що ми проти Росії, ми з Росією ніколи не будемо братами, і що Україна переможе. Він це, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, він сказав, що Україна переможе. Ми завжди допомагали тату, і він завжди радувався цьому. Коли був якийсь вільний час, то ми іноді виходили і майстрували щось. Наприклад, курятник. Відпочивали, наприклад, активно, грали в хованки, в доганялки, всякі такі різні види спорту. Коли вже ввечері були стомлені, грали в настольні ігри. Він завжди мені казав, що я маю бути сміливим, хоробрим, добрим, чесним. Ну, в основному він мені казав бути сміливим і нічого не боятись. Одного разу тато якось хотів підтримати свою подружку із Закарпаття. Вона нібито якось з ним пов'язана через війну. То тато такий сказав: ми зараз поїдемо в Закарпаття. І якось так ніхто про це ніколи не чув, і якось так це все спонтанно. І ми всі таки сказали: давай, я з братом, сестрою, ми всі виїхали, їхали, їхали, приїхали, добре провели час, відпочили, і якось так все це класно було. Я б хотів би бути таким сміливим, як він. Він ніколи нічого не боявся. Він, от що я не пригадаю, в нього ніколи такого не було, що він чогось боявся. Навіть він мені розказував, що в нього була якась така на війні десь в 2014, 15, 16 роках була якась ситуація, в якій шанс був вижити дуже малий, але вона була дуже важливою для війни. І тато погодився на цю операцію, він пішов, там були дуже ризиковані моменти, там пішли десь біля, якщо точно, то десь від 5 до 10 людей, і тато був одним із декількох, які повернулися живими. Тобто багато побратимів не повернулися. Мій тато герой.